Займаюся розробкою трошки вже займаюся. І я би хотів розказати про ті історії з мого життя і про ті проблеми з продуктивністю програмного забезпечення, з якими стикнувся я, і ті рішення, які допомогли мені їх вирішити. Отже, про що ми сьогодні будемо говорити, як я сказав? Ми будемо говорити про код, про програмне забезпечення, про написання коду. Про що ми не будемо говорити? Ми не будемо говорити про те, що розказував нам мій попередник Антон. Він розказував про те, як будувати правильно, архітектурно правильно будувати масштабовані аплікації, високонавантажені аплікації і про апаратні засоби для досягнення цього. Я побудував ось ці пункти, які ми розглянемо, я їх побудував у хронологічній послідовності, тобто як воно в мене ставалося, отак я і побудував. Перше, про що би я хотів згадати, це багатопоточність. Друге, це про колекції і структури даних, і як вони можуть впливати на продуктивність. Про використання ORM, що потрібно боятися при використанні ORM. І про C# Reflection, оскільки зараз на даний момент я займаюся C# розробкою. До цього я працював з вебом, і ще в мене був C++ в моєму досвіді. Ось. Значить, багатопоточність. Близько 10 років назад я ще вчився, я ще тоді не був професійним розробником, я ще вчився, і я тоді так чисто для фану писав різні програми. Це переважно були алгоритмічні програми, це були графічні програми. Можете не повірити, це були графічні програми під MS-DOS. Тобто я напряму працював з GDI, з монітором і так далі. От, і тоді я захотів собі поставити таку задачу написати арканоїд, зробити свій велосипед. Тоді арканоїди були дуже популярні. Знаєте, така забавка, коли зверху повзуть всякі ці, і бігає шарик, знизу ползунок. Треба, щоб шарик попадав на ползунок, і ті крикозяблики зверху видаляються. Ось, і я вирішив це написати під DOS з використанням GDI. І в мене тоді була старенька машина, Celeron 800, от, 256 МБ оперативної пам'яті. Ось, і я на цій машині писав цю програму. І що виявилося? Що після того, як появлявся третій рядочок зверху, того, що має збиватися, в мене програма починала дуже страшно повільно працювати. Тобто я нажимав кнопочку вправо, щоб посунути повзуночок, а він мені відповідав десь за 2 секунди.
Ось. Я тоді, я вам чесно признаюся, не вирішив цієї проблеми, але з часом, коли я вже почав працювати на Softjourney, я зрозумів, що я зробив неправильно. Я організував ввід і вивід в один потік. І фактично моя програма, вона чекала, поки поступить якась команда на клавіатуру. І якщо немає, тоді вона пробує робити операцію з графікою. І насправді це була помилка. Ось. І як треба було зробити? Треба було зробити так, як роблять офіціанти, хороші офіціанти в кафе. Вони приходять, беруть в клієнта замовлення, тоді відправляють замовлення на кухню, і вони не стоять, не чекають, поки повар приготує це замовлення. Вони йдуть на наступного клієнта і беруть наступне замовлення. Потім, коли повар каже: "Підійди, замовлення готове", він підходить і приносить це замовлення. Тобто ви розумієте, про що я говорю? Потрібно було почекати, сказати: "Дай мені в одному потоці, дай мені щось з клавіатури", і очікувати на це. І продовжити опрацьовувати графіку, а не витрачати час на зчитування даних з клавіатури. Ось. І, ну, чесно кажучи, я думаю, що це би не вирішило на тій машині на Celeron 800 цю задачу остаточно, тому що машина надто повільна. Ось, але воно би частково розгрузило все ж таки основний потік виконання програми. І я думаю, що воно би трошечки покращило, в принципі, цей арканоїд. Ось. Отже, я поступив так, як показано зверху, а треба було зробити так, як показано знизу. І оцей період часу, який ось так, початок вводу-виводу і кінець вводу-виводу, він би використовувався на якусь корисну роботу. Ось. Як оцей принцип використовується частково в сучасних веб-аплікаціях? Я минулого року, навіть 2 роки тому, я був на конференції MS Suite. Це конференція Microsoft, і там виступав Джефрі Ріхтер. Це гуру .NET, C-Sharp. Він написав дуже класну книжку CLR via C-Sharp. Ось, і на тій конференції він розказував про Async Await. Це коротко про це. Це ключові слова, які забезпечують асинхронний ввід-вивід в .NET, починаючи з версії 4.5. І він сказав, що потрібно писати наші всі екшн методи в веб-аплікаціях асинхронними, і всі затратні операції потрібно теж робити асинхронно. Наприклад, якщо запит до бази даних займає багато часу, його потрібно кидати асинхронно, і нехай потік продовжує виконувати якусь корисну роботу. А коли ми отримаємо відповідь, продовжити виконувати ту роботу, яку маємо виконувати. Ось. Друга історія. Ну, напевне, саме цікаво буде. Колекції, структури даних і їх відношення до продуктивності. Я вже працював на Softjourney, і у нас був проект. В межах того проекту треба було організувати імпорт Ліній кривих з DXF формату. DXF формат — це векторний формат, а нам потрібно було растеризувати ці об'єкти. І я цим займався. Для реалізації цього я використовував колекції даних зі змінним розміром. Якраз, наприклад, STL вектор. Я його використовував. І я зробив цю задачу. Тоді прийшов мій співробітник і каже, що, Серега, як справи? Кажу, нічого, Юра, зробив, але воно трошки довго працює. Він каже, скільки часу? Він каже, ну, звичайно, що довго, ну, секунд 20. Я кажу, Юра, ні, 40. Він каже, 40 трохи забагато. Я кажу, Юра, 40 хвилин. Ось. Ну, я сів і почав аналізувати, що ж я зробив не так. І виявилося, що найслабшою точкою це був якраз механізм виділення пам'яті. Вектор він прикольний, тому що появляються нові дані, і ми розширюємо пам'ять для цих даних, розширюємо об'єм вектора. Але оце якраз виділення пам'яті, воно займає дуже багато часу. І коли я перейшов на звичайні масиви, я спочатку вирахував, скільки нам треба точок отримати в фінальному масиві, і просто за один прохід виділив ці всі дані і здійснював доступ по індексу. І я вам скажу, що те, що виконувалося 40 хвилин, почало виконуватися 4 секунди. Ось. Всього лише на всього пам'ять. Йдемо далі. ORM і продуктивність. Я з цим стикнувся, коли я перший раз почав працювати з ORM. Sorry. Це наш ORM. Ось. Це була крута ORM. Це був Entity Framework на .NET. І з чим я стикнувся? З тим, що програма довго виконувалася. Чому вона довго виконувалася? Тому що структура бази даних вона була доволі складною, і мені потрібно було витягувати не тільки об'єкти, а й зв'язані з ними сутності. А зв'язані з ними сутності мали ще зв'язані з ними сутності, і, відповідно, воно йшло в деревовидній структурі. І витягнення цих всіх сутностей, воно відбувалося так званим механізмом, я думаю, що дехто з вас чув, це такий загальний підхід, називається lazy loading. Коли ми неявно дістаємо дані, а тоді, коли цих даних потрібно, ми тоді їх дістаємо. І зворотньою стороною медалі було те, що до бази даних бігло дуже багато запитів. І аплікація працювала, але працювала повільно. Як ми вирішили це? Ми написали одну stored процедуру, яка мала одну великий запит. Той запит виконувався 3 секунди, але він повертав все, що нам потрібно. І тоді ми просто брали ці дані з цього, скажімо так, з цієї таблиці значень, просто агрегували потрібну структуру і повертали клієнтові. І я вам скажу, що продуктивність зросла, не буду говорити цього, боятися цього цифри, ну в 1000 разів зросла, напевно, що.
Ось. І останнє, про що я хочу сказати, це C# Reflection або відображення. Як на українську мову можна перекласти це слово. Ось, відображення Reflection дає нам можливість будувати досить гнучкі і абстрактні алгоритми. Але зворотньою стороною цього є те, що Reflection в C# – це трудоємка задача, воно займає багато часу. І колись в мене був проект. Специфікою цього проекту було те, що не можна було використовувати ніякі ORM-ки. Треба було писати все свій велосипед по-своєму. Чому? Тому що це мала бути служба, яка мала бути встановлена на машині клієнта, і вона не повинна займати багато часу. І, відповідно, ORM-ку не можна використовувати, але хочеться писати красиво, правильно? Тобто, щоб не було там SQL в коді. Я вирішив використати для цього атрибути, от якраз останнім реченням згадано, що якщо в коді використовуються атрибути, Reflection забезпечує доступ до них. І я використав атрибути для того, щоб обназивати колонки в таблицях і власне таблиці. І як наслідок витягнення 20 тисяч об'єктів займало годину часу. Ось, коли я почав аналізувати, в чому проблема, виявилося, що Reflection насправді дуже трудоємка задача, і я робив ці механізми Reflection при кожному етапі проходження циклу. Що я поправив? Я просто додав, так назвемо це lazy caching. Я при першому циклі проходження по цих об'єктах я результати цих reflection lookup кешував в якусь змінну в пам'яті. І коли вже наступний раз ми проходилися, і нам потрібно було цей мапінг витягувати ці колонки з бази даних і таблички, тоді я просто брав уже готові результати і зчитував ці готові результати з змінної в in-memory cache. І воно з 50 хвилин скинуло до 10 хвилин. В принципі, це було, ну, доступно. Короткі висновки. Чим вищий рівень абстракції, тим більше втрата продуктивності. Це, в принципі, стосується не тільки того, про що я сказав, воно, в принципі, стосується всієї історії програмування. Тобто був C++, дуже швидко працював, появилася Java, трошки вище абстрагувалася, вона трошки повільніше працює за C++. Але цей принцип, він, можна так сказати, він узагальнює все, про що я тільки що розказував. Друге, це те, що кожна специфічна ситуація повинна вимагати індивідуального підходу. Ось, потрібно обов'язково організовувати логування всіх подій з таймінгами, наголошую, з таймінгами, тому що якщо будуть проблеми з продуктивністю, вже оцей лог дасть нам відповідь, де ці втрати є. І ми вже зможемо аналізувати конкретну точку, а не бігати по всій аплікації і шукати, що ж не так. Ну і потрібно завжди пам'ятати про продуктивність, про те, що можуть бути з цим проблеми, і старатися уникати цього. У мене все.